Hello Friendly, з вами Деніс Френдлі. Коротше, на рахунок я там, знаєте ви, коли ми знімаємо відос, я засікаю час, до якої хвилини мені там зняти, щоб опублікувати вчасно цей ролик. Що, наприклад, сьогодні 5 лютого, значить на 15:05. Уже буде 7, з 7 лютого буде на 7:07, бо там буде рано вставатися. Ну, коротше, 5, 6 до 7, 15:05, завтра 16:06. Ну і коротше, я вчора свій той годинник, той маленький телефончик, узяв ванну, коли митися, і наляпав, випадково там забагато води зайшло, видно, через те, що я дивився, бо я, знаєте, намилював собі голову і засікав 10 хвилин, чи хвилин в електронному часі. І так вийшло, що заляпав, і телефон вже тупо не включається, той мій iPhone, не знаю, 15, 14, як я його називаю, і типа одна музика. Тільки, типа, звук, що він дає признаки життя, але екран тупо погас. Все затопило, і екран тупо погас. Такі справи. І я, коротше, телевізор тут збоку собі включив точний час. Ще плюс тут є татовий телефон, будемо дивитися, але татовий треба ще то, то, то нажимати, щоб дивитися, коротше, багато. Так що телевізор тут є у мене, включив так, що будемо засікати такі справи. Все, сьогодні, так як я обіцяв, булочка, рулет дріжджовий з малинами. Оце от вчора було з черешнями, сьогодні з малиною. Ну, зараз правильну назву прочитаю, і ми будемо починати до заставочки, друзі. Так. Так, рулет дріжджовий з черешнями. Все, правильно. Реакція на рулет дріжджовий з черешнями. Тому поїхали, народ, заставка. Деніс Френдлі реагує, Деніс Френдлі реагує. Сьогодні будемо реагувати на рулет з малиною, линою, линою. Я повезло, вони, коротше, тільки що приїхали, бо я вже мав починати зйомку. Вони перші кудись там по справах їхали. І я думав, що буду читати з зошита. Ви знаєте, з зошита все не прочитаєш. Тому повезло, читаємо всі коменти, які ви лишили учора під відео. Поїхали. 61 коментарій. Ви переплюнули всі ті рази. За що вам велике дякую, що за такий актив. Реально лишили багато коментарів. Лайк вам, молодці. Клоун смешной. Я думаю, что ты гений, что смог бесплатно съесть чипсы в номере. Твоя правда, клоун смешной. В залі повезло, нічого не було і ніхто не дізнався дотепер. Ну, там, може, потім та ката прибиральниця дізналася, ну, але. Коротше, мені повезло, нічого не. Мене, коротше, не покарали за то, та. Кристина Матвеєва, ура, наконец-то домашняя еда уже, а то надоело, постоянно з магазина ешь. Та, твоя правда, вже наконец домашня, сьогодні також домашня. Клоун смешной. Первая реакция на еду у 2020 году, круто. Так, тільки я тоді оцінки від 1 до 10 не ставив, просто їв на камеру, тому не особа реакція, але можна рахувати перші реакції, окей, хай буде. Але перші мої реакції з 21-го року, але вже. Лего Фокс, тура домашня їда, домашня. Чекаю завтра на рулет з малину, вже знімаємо. Геннадій Осадчук, жаль, що тебе так багато не дивиться, як раніше.
Ну, що маємо, то маємо. Зато коментарів багато. Настя Тодорченко, ахаха, убило, перехрестись три рази від Розі. Ну, твоя правда, Розі. Зайди на Розі, дуже стрьомно. Капець, ну таку крінжатину там знімає. Знаю, ви скажете, що і я там знімав багато крінжатини, но вона якісь там свої зуби страшні показує, це взагалі ще гірше, я вважаю. Ждем тогда енергетик. Окей, класний рулет з черешню, дякую. Я постараюся швиденько читати, бо їх дуже багато коментарів. Жду 6 февраля не запій челендж. Дивіться, про не запий челендж я зняв вже короткий шорт, зараз розкажу. Був у магазині, завезли на кінець нові смаки Чітос. Це вже рік пройшло, коли вийшло у нас Чітос в Україні. Вже зараз буде, напевно, два, бо то з 21-го вони почали виготовляти Чітос в Україні. І завжди було стандартний кетчуп, бургер і кукурудза. Тепер появились нові смаки. Зелена цибуля і піца. Два нові смаки. Тому ближчий час чекайте на каналі Cheetos. Але треба спочатку відзняти не запий челендж. Не знаю. Я трохи тупанув. Коротше, ми взяли сьогодні медовик, заїхали в магазин. Я не мав той медовик. Я медовик хотів чуть-чуть взяти, знаєте, просто навіть не для відео з'їсти, для себе. Медовик вже знімали 150 500 разів уже вам на канал. І так вийшло, що я взяв медовик і, походу, доведеться завтра їсти медовик з молоком. Бо того, що ми вже самі реагували, я дивився в студію Ютуба. Я реагував 5 разів десь на той медовик, один той самий. То завтра тоді точно з молоком. А не запий челендж або 7, 8, 9 лютого. Десь в ці дні чекайте на каналі. Тому постараюся, якщо би вийшло завтра. Але скоріше за все завтра не вийде, тому завтра, на жаль, медовик з молоком. Такі справи. Треба було мені не брати той медовик. Я тупа голова взяла, ти тепер знімай на то завтра. Такі справи. Чекаю на горошки бум на смак молочні родзинки. Добре, знімемо десь пізніше. Нічого собі багато підписників, в тому числі я чекали на чіпси Pringles, а виходить, що ти зняв першу реакцію на них у 2020 році. Оце прикол, чекаю на ссылку на це відео. Дякую за цей коментар чудовий. Може, я лишу ссылку під цим. Ссылку на відео. Давайте все-таки вам лишу, як хочете цього відео. Під цим відео. Давайте в закріпленому коментарі я лишу під цим відео ссылку на той відос, але чекайте, він ще там закритий, та? Коротше так, на днях. Я знаю, що зроблю. Давайте 10 лютого, хай буде 10 лютого, я відкрию вже повністю цей відос і кину спільноту каналу. І ви спільноти каналу собі переглянете, якщо вам цікаво. Я спеціально вчора вечором почав дивитися, сьогодні на ранок закінчив дивитися. На 30 хвилин теж відос іде, так як ці мої реакції деколи. І що хочу сказати, нудно, поки десь майже в кінці ролику почав розпечатати чіпси. Постоянно щось говорю, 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 ще заїдаю, бо я тоді з першого дубля все не знімав і наговорив, я говорив, десь повторяв перший дубль, другий, третій, це для того, щоб я обрізував відео. А я не монтував взагалі, і так вийшло, що затяг одне слово три рази казав. <laughs> Це взагалі крінж. Не знаю, чи ви хочете це дивитися. Ну, якщо просите, 10 лютого я вам відкрию. Ну, десь ближчі дні я вам відкрию в спільноті каналу, там собі подивитесь. Та.
Молодець, на халяву съел Pringles, дякую. О, на кінець можна перекласти її коментарі. Дуже гарне відео, абсолютно блискуче. Сподіваюсь, вам сподобався торт. Дякую, але ми їли не торт, ми їли з вами рулет. Тому, Розі, будь уважний і не знімай крінжатину. Так, ми просили на домашню їду реакцію. Дякую. Молодець, що просили. Фебраріо Бруно, ну так, постійно тебе дивляться по 1000 переглядів, значить, є постійні глядачі. Не постійно, ну вчора було вже 1000 переглядів на шорт. Деколи дивляться по 1000, деколи десь 500, 300, а то й 100. Ну, не завжди є перегляди, але в більшості випадків на шортах є переглядів більше, ніж тут. Та. Electronic Boy, але повезло тобі, що мільйон переглядів набрав. Окей, та, повезло. Бум, класні рожки, дякую. Тобі повезло, що тебе не спалили, як ти з'їв чіпси собі на халяву. Ну, дуже повезло, реально повезло. Бо могли спозоритись, типа, мама така: "Як ти так поміг собі дозволити?" А нічого, все повезло, ніхто нічого не казав, так що цей раз повезло. Чекаю перезалив у 2030 році на чіпси Pringles. Ахахахаха, прикольно. Може, перезалю. Зроблю там монтаж уже на кінець, щось вам зроблю на те. Може, дійсно не буду відкривати, може, вже через 10 років подивитися. Але якщо просите, хай буде недороблений без монтажа відео, відкрию, хай буде. Добре, що покоївка не перевірила, чи ти брав чіпси чи ні. Окей, ну та, твоя правда. Маша Науменко, ого, сама перша реакція на Pringles, круто, скинь ссылку на відео. Як просите, то вже скину в ближчі дні. Чекаємо 6 лютого, не запий челендж, чіпси з перцем. Окей. Я кажу, ближчі дні я назвав дати або 6, або 7 до 9. Від 6 до 9 десь ці дні маю зняти. Подивимося. Ну так, зараз контент помінявся в тебе. Ну так, помінявся. Ну так, енергетики треба небагато пити, але в міру. Твоя правда. Лідія Петровська, ну так, домашнє краще за магазин, звичайно. Клас, у мене також падає сніг. У нас таке, бачите самі, трошки падає, трошки ні. Ну, видно, так? Трохи падає, так. Трохи падає, да. Ну, чекайте. Ну, вже майже стало. Коротше, до обіду падало більше. До обіду падало більше, так. Я люблю твою заставку Деніс Френдлі реагує. Радий, що любиш. Ого, ти вже на чіпси Pringles знімав ще у 20-му році. Ну, а ви просили тепер. А я їх знімав ще у 20-му році. Але якщо вийде, десь куплю вам Pringles. Так, відкрий відео це з чіпсами. Окей. Ого, вже майже 120 коментарів. Виходить не запий челендж. Круто, вже є рівно 120 коментарів. Я думаю, ви ще допишете, там рівно 120. Ну, думаю, ще допишу там 125. Ну, коротше, поняли. Знову безіменний аккаунт, нічого не розумію. Electronic Boy, чекаю чіпси зі смаком перцю на не запий челендж. Окей. Леонід Тимчук, напевно, ти та компанія точно алкоголь з енергетиком пила. Ми це вже говорили, скоріше всього, був і алкоголь, і енергетики, не знаю. 73, Євгеній 73. Так, давай ссылку на чіпси Pringles. Окей. А навіщо було перезаливати відео? Яке саме? Бо я вже не пам'ятаю. Навіщо? А, то що я розказував, що я у 20-му році перезаливав відосів багато. Через те, що я нічого не міг нового придумати, знімати, довелося. А я хотів кожен день публікацію вести на своєму каналі. Довелося перезаливати. Такі справи. Наступний коментарій Настя Тушенцова. Жаль, що переглядів не можеш набрати. Приходиться багато коментарів тобі писати.
Типа, приходиться багато коментарів тобі писати. Що ви мені пишете? Ну, доводиться вам коментарі мені писати. Ти так написала, якби приходиться багато коментарів тобі. Ніби то це я сам собі коментарі пишу. Ні, ви мені пишете коментарі, що я собі що? Пару коментарів можу написати з Деніса Френдлі, там якісь ссылки лишити, щось таке. Вам доводиться багато мені коментарів писати. Такі справи. Давайте швидко проходимося, бо я хочу їсти. Леонід Тимчук, добре, тоді чекаємо і 30 березня, Бьорн з яблуком грушу. Дочекаємось, подивимось. Ти сказав, що будеш менше публікувати, а знову деякі дні знімаєш дуже багато. Чому? Сьогодні лише 3 відоса, 2 шорта і оця одна реакція. Вже завтра 10 відео. Таке я стараюся менше вже, але то все одно виходить багато, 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 не знаю. Арабик Бой, да я по рофлу написал, потому что видео она на тебя видео снимала, потому что видео она на тебя снимала. От я бачив, що вона там на відео мої знімала, потім вона то повидаляла, бо почали їй писати мої підписники, за мене заступилися, чого вона на мене знімає. Вона, я бачу, повидаляла, походу. Ну тепер тих відео немає. Не знаю, як найду, щось скажу вам, чи є, чи нема. Ну, походу, нема. Ахахахаха, патріоти бісяться з української мови. А ну давайте переслухаємо. А, блін, треба включати звук. Тут така тема, що цей телефон не так легко підкрутити, і треба заходити в налаштування. Блін, потім налаштування треба звуки і вібрація нажимати. І в звуках вібрація гучність. І гучність підкрутити. Продовжимо. Ну, що він там сказав? Ютубчик найс.
Самі такі, знаєте, патріоти бісяться з російської мови. Та.
Ну, багато вам говорю, язик заплітається і путаю, що я маю сказати, так виходить. Та. Ну, якщо б постійно тебе дивитися, скільки б ти відео не зняв, це так, але ти багато знімеш відео, а подивиться всього одне твоє відео за день. Ну та, шорти, нам, я так думаю, шорти. Ну та, що треба, ну зараз пройдемося. Ну, якщо постійно тебе дивиться, скільки б ти відео не зняв, це так, але не всі дивляться, та, але ти багато знімаєш відео, а дивиться все одне твоє відео. Та, лише одне відео в шортах дивиться за день. Ну, дякувати хоча б на цьому. Ну так, інсту закидай, закидаю. Да, нічого, пересилаєш через 10 років контент. Окей, крутий ролик, де ти кинув велосипед. <laughs> Ха-ха, радий, що зацінив. Мастер Ломастер. Ні, не розсердиш, я розумію, що ти раніше знімав на російську, тепер на українській знімаєш. Перейшов і добре. Ну, саме головне, що я вчасно перейшов. Ще до війни. Якщо що, замітьте, до війни я українською мовою знімаю відоси. Так, відкрию це відео. Окей, просто відкрию. Я думаю, ти скажеш, скоріше за все буде менше відео, а тут більше. Я думаю, ти скажеш... А, що я буду знімати менше? Ну, як виходить, деколи більше, деколи менше. Так. Все, прощай, Ялинка, до 24-го року. Добре, окей, все, прощай. Перекачкозьоб буде чекати до 24-го року. Ну так, трохи популярність є, тому можеш і галочку з каналу не забирати. Я з каналу галочку заберу, бо це я вам вже поясню. Нібито ти вдаєш себе Короля, а ти королем не являєшся. Так само я популярним не особо являюся. Тому я галочку все-таки приберу. Вона буде краще, як приберу. Я відмітив, чекаємо, не запий челендж. Окей, але не знаю, коли вийде. Ну, багато відео не знімай деякі дні. Ну, багато відео не знімай деякі дні. Добре, я сьогодні лише три ролика. Я думаю, що будуть тебе дивитися у 2030 році. Радий, радий, що ви не покинете мене. Все, я пішов писати останній коментар під не забий челендж. І ти знімаєш скоро. А, то це ти останній 120-й коментар написав. Добре, DJ Піесто, дякую. Веселий ти челендж зняв, чи тебе піймають, чи ні? За чіпс. Ну, не впіймали. Я думаю, під цим відео також буде 40 коментарів. Дякую. А, тут вже все, та? Йой, ми майже цілий ролик читаємо ваші коменти. Де це є? Я думаю, під цим відео також буде 40, 60 <laughs> коментарів, представляєш? Реально дуже багато відео. Можливо, щоб ти менше відео вже знімав на каналі. Будемо знімати менше. Так, відкрий цей відос. Окей, відкриємо. Нет, містер Бістер, диджей Піесто, нет, просто Розі знімає на тебе відео, а вони просто тебя смотрят. Тра, Розі ще й знімала відео. Ну, вона вже не знімає. Вона вже успокоїлася, вона ж своє дурне знімає. Я подивився, хто ця Розі. Це ще гірше за Злюку Завалюку. Звертаюся до Злюки. Вибач, що рахувала тебе крінжом. Розі виходить за тебе ще гірше. Приношу вибачення, Злюка Завалюка не така й погана проти цього. На кінець Розі попросила вибачення, коли побачила ще гірше за то, що у нас є на каналі, та, такі справи. Я навіть більше, я навіть закріплю цей коментар, бо Розі на кінець вибачилась. Добре, і останній коментарій. Чекаю, щоб ти забрав галочку. Окей, заберемо. Ну, я тут, чекайте, тут треба в самий початок вертатися, та? Я навіть закріплю, бо Леруся вибачилась. Бач, як я тебе люблю, Леруся. Я навіть закріпив твій комент. Добре, все, поїхали до реакції. У нас всього 10 чимось хвилин. Ні, десь 5, 13 чимось хвилин. Все, я нарізаю і ми приступаємо до reaction. Я не знаю, до речі, я не знаю, чи цей раз я все з'їм, бо того, що вчора достатньо, дуже, я все майже з'їв. Тому я не знаю, чи буду цей раз так багато їсти. Що зможу, те з'їм. Ну ви, друзі, багато пишете, не гон за вами вже уганятися, все читати. Все, поїхали. Від 0 до 10 поїхали. З малиною. Дуже смачно, супер. З черешнями було смачніше. Ну, це малина. Поставлю 8 балів. Без чаю не то. Я зробив зараз чай, ми зараз чаєм зацінимо. Добре, давайте тоді окремо на малину, окремо на булку. Малина. Якась безсмакова, 7 балів. Безсмакова зовсім. От черешня вчора була смачніша. Це малина безсмакова якась. А ну, давайте ще раз малину зацінимо. Не солодка, 7 балів. Тепер булка, булка.
Суха, але буде 8. Бо хоч вже краще за малину. 8 балів. 8 балів. Добре, давайте тепер з чаєм. Напевно, 9 балів не буде цього разу. Вчора було краще. Я пам'ятаю, просив на камеру, коли вже буде сніг, коли буде на сніг. А тепер я зрозумів, що мені не треба снігу, того що ти йдеш по дорозі, а то крім снігу, під низом ще є льот. І ти фу, послизнувся я сьогодні. Капець. Ненавижу. Я ненавижу падати. От вам мінуси зими. Так. Ну що хочете, лютий. Лютий місяць, тому ще буде, та. О, з чаєм буде краще. Добре. Смачно та апетитно, та? Тепер з цим не дуже. Зараз буду ще собі чай робити. Я вчора о 8 годині знову спати хочу. Телефон це знову лагає. Бо я дурень не перезагрузив. Все, тепер кожен раз перед 8 годиною перезагружаю. Бо після перезагрузки телефон вроді краще себе поводить, не знаю. Просто забагато цих загрузок Бруно The Great, та. Запитаєте, щоб я це не лишив? Бруно The Great, не знаю. Розумієте, затягнув цього Бруно The Great у пітьму, позагружав під 200 тисяч роликів за купа років, за вже п'ятий рік, бо з 18 року. Взагалі. Пусто, скажем, просрав цей канал, купа загрузив, активу втратив. І далі загружаю собі просто. Не знаю, не знаю. Як то? Хвороба, та, хвороба, тупо загружати. А то, що ніхто не буде то дивитися, мені, <laughs> знаєте, байдуже. Не знаю. Може, десь і залишу, не знаю. Не знаю, треба думати, бо це капець. Цей Бруно <laughs> вже не даю мені. Не самий мультик Бруно, ці загрузки, розумієте? Бо то спати, спати, спати. Щось в 8 годині я спати вже хочу. Ну треба, ну, в мене просто найбільше енергії в день. А вже приходить 8 година, 9, все. Розумієте. Не знаю. Я не знаю, та ніхто з молоді не лягає у 8 годині. От напишіть коментар, навіть ви не лягаєте у 8 годині. А я маю лягати у 8, бо я вже все. Я просто, розумієте, так цими загрузками, напевно, задовбав свій організм, що він типа хоче у 8 годині відрубатися, <laughs> щоб не грузити, розумієте. Достав я всіх. Я всіх достав цими загрузками. Канал, своє здоров'я, свій організм. Тому і маємо Ці, як то? Я хотів сказав последствия. Последствия, як це буде по-українськи? Последствия. Зараз. Доводиться в перекладач лізти. Бо я не знаю, як буде последствия по-українськи. Типа, не висновки, а ці. Не годен, дурна голова не варить. По-російськи вона тобі видала, по-українськи вона тобі спеціально не дасть. Так, зараз ми дізнаємось. Коротше, булочка з чаєм буде також 8 балів. Так. Тебе ще не глючило. Зараз дізнаємось. Последствия. Последствия. І так, наслідки. От маємо наслідки, так. Наслідки. Невже так було важко подумати? Не варить голова. На вихідні. <laughs> Та й взагалі в цілому не варить. Добре. Я, до речі, нагадав, хто був мій самий перший підписник, хто підписався на мій канал. Бо я пам'ятаю, коли я ну я цей канал ще раніше, а коли я запустив це перше відео на своєму каналі цьому, це було в Жухів Семеми 2016. Я попросив тоді старого мого каналу підписатися на TheDenisFriendly. То мій перший канал Денис Том. Звідти підписався на цей. То був кінець 16 року, 30 грудня. Пам'ятаю, що за цілий вечір на мене підписалося понад 30 підписників. Тобто це непогано, за цілий вечір 30 підписників тоді, на тоді. Тож тепер в мене кожного дня десь по 100, по 200 додається, то тоді 330 підписників. І я знаю, що перший мій підписник, я пам'ятаю, дивився у підписки свої, то перший підписник мій назвався Тероблейд. Круто, якби зараз Тероблейд мені би написав зараз в коментарях: "Привіт, Деніс Френдлі", щось такого, було би приємно. Скоріше за все, він мене не дивиться вже. Роки пройшли, забув мене, але ось вам хто мій перший підписник. Я не знаю. Уже скоро треба завершити цей ролик. Коротше, ми сьогодні це не доїдаємо. Все. Це за те, що вам я вчора все з'їв, то сьогодні все не доїдаю. Головне оцінку дати, це таке. Я просто поділився з вами, що я нагадав свого першого підписника.
А Тероблейд був. То його. Дайте подумаю. Він, походу, мої лишав коментарі раніше під роликами. Тепер вже не дивиться. Не знаю, хотілося б завтра не запий челендж, а я дурний попросив медовика, мама взяла цілу коробку того медовика і каже, все, завтра в магазин не йдеш, бо я сьогодні цей рулет, а завтра вже не йдеш. Блін, так хотів не запий челендж, вже не вийде. Може, друзі, тоді не запий челендж вийде 9 лютого. Давайте 9 лютого, точно. Завтра тоді знімаємо медовик з молоком. 9-го не запий челендж, та 7-го, щось 8-го, може чітоси, подивимося, а от я хотів би читос на 10. Ну, поки що я читос ще не беру, зараз скажете розкуплять. Та думаю, не розкуплять. І появився, що би ви думали, новий смак лейсів сьогодні. Рифлені якісь там ще. Ми недавно ледве відійшли від барбекю, то було, та. А тепер вже нові. Я забув, як той смак називається, ще, коротше, нові завезли, тому такі справи. Коротше, нові завезли. Так, ну. О, я буду слідкувати за цим телефоном, поки не настане та хвилина. Я десь за 2 хвилини. Що я буду за 2 хвилини? За 2 хвилини будемо прощатися. Так. Ну, до публікації. Знайшов один канал, ну, на нього підписався раніше. У нього 9 тисяч підписників. Він монтує ролики, знімає там всякі челенджі, популярні там 24 години, це все. І в нього при цьому 9 тисяч підписників. Я, який нічого не монтую, просто кожен день для вас знімаю і їм на камеру, що маю? 16 тисяч. Оце вам приклад, що хтось монтує ролик, старається над ними і має менший результат, ніж в мене. Таке справа. Ну, тут, але він YouTube шорти не знімає, він один шорт зняв. Тому це не рахується. Шорти найбільше просто помогли каналу розвинутись, розумієте? Моєму, тому таке справа. А інші, якщо вони не хочуть шорти знімати, хочуть просто контент горизонтальний випускати, тут менше наберуть. Такі справи. Може, теж на шортах 9 тисяч набрав, а потім закрив. Хто знає. У нас ще 4-3 хвилини десь. Думаю, що один рулет ми з вами з'їмо. Ну, вибачайте, сьогодні все не вийде, але що вийде, то вийде. Вроді пізно не починав зйомку, але все одно. Я не годен це навіть їсти. Черешневий рулет мені сподобався. Малиновий не сподобався. Ну, не все може мені в цьому житті сподобатись, розумієте?
Цей я взяв замість того кнопочного цей електронний годинник. Він на 2 хвилини спішить. Він мені не підходить. Нічого не розумію. Пише 15:00. Я маю 15:05 публікнути. Тепер 15:01, так. Може, ми це зараз ще успіємо за 3-4 хвилини, хто знає. А. Зараз дожую і скажу. Дожував, здається. Чи хотіли би ви такий контент на каналі побачити? Хто на мене підписаний? Хто на мене взагалі підписався? Хто найбільше з підписників, ну, з канали, у яких найбільше підписників на мій канал підписалися. Якщо хочете би такий контент, хто нулики підписався, хто багато підписався з багатою аудиторією, пишіть в коментарях. Може, щось для вас пізніше зніму. Ой. Фух, друзі, що ще один рулетик, рулетик, та? Ну я вже чай допив, не знаю. В принципі, у нас вже так мало часу, не знаю. Давайте ще це і все. Тут ще є мінеральна. Брати, щоб скоріше, давайте. Блін. Доведеться цей маленький стаканчик. А що я маю казати за тих, що взагалі тіктоки не знімають, просто танцюють під камеру, і в них взагалі ще може бути 50, а то 100 тисяч підписників. Взагалі якусь знайшов, просто танцює на камеру. 100 тисяч має, і що? Мовчу.
Так що це, що я вам назвав, що того той старається, монтує ролики, в нього 9 тисяч, в мене 10, той 16. Ну, як у кого. Кому як повезло на каналі, на Ютубі, так. Хтось монтує більше, хтось монтує менше. На цьому все, друзі. З вами був Деніс Френдлі. Всім дякую за перегляд цього ролика. Пишіть коментарі, підписуйтесь на канал, нажимайте на дзвіночок. Всім пока. Гарного дня, всім пока. Ой, бо то вже треба завершити. Коротше, поїли смачно, це знову залишили, тут вже нема що їсти, бачите, мало що варення лишається. Добре, друзі, смачно поїли. Дякую, що були зі мною весь час. Бувайте!